Чи замислювалися ви, наскільки розумними були люди у стародавньому світі? Ми звикли думати про них як про примітивних, але з-під землі знову і знову піднімають артефакти, які ламають цю картину. Складні механізми, точні інструменти, дивні об'єкти, створені без сучасних приладів. Вони наче знали більше, ніж мали б знати у свої часи. Але якщо володіти такими знаннями, чому не залишити нам пояснень? Чому замість книг і креслень тільки мовчазні загадки в камені, металі і склі? Сьогодні ми знову торкнемося цих мовчазних свідків минулого. Мостіться зручніше, підтримайте це відео вподобайкою, підпишіться на канал і дозвольте стародавнім таємницям заговорити для вас, бо там, де стихає день, починаються нічні легенди. Глава перша. Труби Байгуаншан. Все почалося на початку дев'яностих років, коли місцеві пастухи в районі Байгуаншан на півночі провінції Цінхай звернули увагу на дивні отвори у скелі. Вони виглядали так, ніби в камінь хтось проклав металеві труби. Спершу це здалось дрібницею, але коли про знахідку повідомили владу, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році на місце прибула геологічна комісія. Тоді відкрили головний вхід – прямий отвір у скельній стіні, де всередині виднілися труби різного діаметру. Деякі йшли вертикально вниз, інші горизонтально, а частина ніби врізалась у саму товщу гори. Спершу припускали, що це залишки старих шахт, але проблема в тому, що в цьому районі ніколи не було шахтарських робіт. У дві тисячі першому році група китайських науковців повторно дослідила знахідку. Геологи визначили вік породи, в якій містилися труби. Це були шари скелі, сформовані приблизно сто тисяч років тому. Вони існували задовго до появи людини, здатної працювати з металом. І цей факт перевіряли кілька разів. Результат щоразу був однаковий. Коли зразки труб відправили на хімічний аналіз, виявилось цікаве. Частина складалася зі сплаву заліза, частина містила оксиди, що характерні для старої корозії, а деякі трубки містили понад тридцять відсотків матеріалу, подібного до органіки, що перетворилася на вуглецеві сполуки. Усередині однієї труби знайшли залишки деревини, що з часом вуглефіксувалась, стала твердою, як камінь. Це означає, що колись всередині труби була порожнина. Дослідження проводили і повторно у дві тисячі другому році, залучивши додаткових спеціалістів з Пекіна. Офіційна комісія визнала, труби справді існують, вони справді вмуровані в скелю, і вони значно старші за будь-яку відому людську споруду у цьому регіоні. Але головне питання досі зависло без відповіді. Як у горах, де не було поселень, не було гірничих робіт, не було металургії, як у породі віком у сотні тисяч років опинилися рівні металеві труби? Факти реальні, але пояснень немає. Глава друга. Лондонський молот.
Усе почалося у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році в Техасі, маленькому містечку з дивною назвою Лондон. Молода пара Макс і Емма Хан гуляли біля скелястого ярка після дощу. На землі вони помітили камінь, який тріснув навпіл. Всередині, як у капсулі часу, виднівся дерев'яний держак і металева голівка молота. Молот виглядав звичайно, але дивним було інше. Він був ніби вмурований у породу. Камінь, що оточував інструмент, не був цементом чи застиглим брудом. Це була тверда кам'яна маса, яка за геологічними ознаками має вік у мільйони років. І саме це зробило знахідку знаменитою. Щоправда, важко зрозуміти. Це не означає, що сам молот такий старий, це означає, що порода, всередині якої він лежав, дуже давня. А от як сучасний предмет опинився всередині стародавньої породи, питання відкрите. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках артефакт детально дослідили в Creation Evidence Museum, де він зберігається і сьогодні. І там виявилося ще декілька особливостей. Металева частина молота складається на понад дев'яносто шість відсотків з чистого заліза. Такий склад нетиповий навіть для промислового виробництва дев'ятнадцятого століття. У металі майже немає сірки. Це дуже рідкісна характеристика. Дерев'яний держак частково окам'янів. Це природний процес, який займає тривалий час, точно не десятки років, і він показує, що предмет лежав у цій породі дуже довго. Камінь навколо інструмента не має ознак вклеювання, мінерали ніби природно обросли навколо металу і дерева. І це головна загадка. Після цього з'явилися дві основні теорії. Перша. Молот міг потрапити у тріщину в скелі. З часом мінерали розрослись навколо нього і замурували предмет у камінь. Та ця версія не пояснює чистоту заліза і окам'янілі деревини. Друга. Порода в цьому місці формувалася пізніше, ніж у звичайних геологічних умовах. Таке буває у вапнякових або мінералізованих середовищах. Але тоді не зрозуміло, чому процес вростання виглядає настільки рівномірним. Одне можна сказати точно – лондонський молот – реальний артефакт, офіційно зафіксований. Він не міф і не вигадка. Історики, геологи і дослідники визнають – так, предмет таки існує, і так він знаходиться в камені. Жодної однозначної відповіді на це немає. Здається дивним, що маленький молот може створити таку кількість запитань, але саме такі невеличкі речі іноді ламають звичну картину світу. Глава третя. Багдадська батарейка.
У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році німецький археолог Вільгельм Кенінг проводив дослідження неподалік Багдада у місцевості Худжут-Рабу. Під час розкопок він натрапив на невеликий глиняний глечик, закритий пробкою з асфальту. На вигляд нічого особливого, але всередині лежала мідна трубка, а в самій середині тонкий залізний стержень. Конструкція була настільки незвичною, що Кенінг вирішив розібрати знахідку детальніше. Глечик датували приблизно першим століттям нашої ери, але точна дата досі викликає суперечки. Частина дослідників вважає, що він зроблений близько двох тисяч років тому. Інші говорять про приблизно двісті двадцять перший рік нашої ери. Незалежно від конкретної дати, це все ще задовго до появи будь-яких відомих електричних винаходів. Здивування Кеніга було зрозумілим. Мідь, залізо, асфальтова пробка – усе це виглядало як цілком продумана конструкція, не випадкова та не декоративна. Така, яка дуже нагадує маленьку батарейку. Головне питання звучало просто – чи справді цей глечик міг виробляти електрику? Після Другої світової війни відповісти на це вирішив інженер Віллард Грей. Він виготовив точну копію багдадської батарейки, наповнив її виноградним соком, який містив природні кислоти, і отримав від півтора до двох вольт струму. Це небагато, але достатньо для того, щоб проводити дрібні електрохімічні процеси. Пізніше інші дослідники повторили експеримент, і результат підтвердився. Глечик справді може бути батарейкою, якщо знати, як його підготувати. У різні роки експерти виписували багато версій щодо призначення цього пристрою. Одні вважають, що він міг використовуватися для позолоти металів методом електролізу. Тонкий шар золота на прикрасах і справді міг бути нанесений таким способом. Інші припускають, що його застосовували у релігійних обрядах, де слабкий струм міг зіграти роль чудесного явища. Але попри всі експерименти, досі немає прямих доказів, що люди того часу дійсно використовували глечик як батарею. Ми знаємо тільки факти. Конструкція працює, її можна відтворити, вона справді дає струм, та ідея не випадкова. Елементи глечика підібрані логічно. Чи знали люди двохтисячолітньої давнини, що створили перший електричний пристрій? Чи вони мали технологію, яка так і не збереглась до наших днів? Чи це просто дивне поєднання, яке випадково нагадує батарейку? На ці питання немає відповіді. Та сама знахідка нікуди не поділася. Вона досі лежить у музеї Багдада і продовжує дивувати всіх, хто бачить її вперше. Глава четверта. Золоті конуси бронзової долини.
Уявіть собі високий тонкий золотий конус, прикрашений сотнями крихітних візерунків. Він сяє так, ніби створений для царя. Але замість корони це дивний гострий шолом, який більше схожий на ритуальний предмет, ніж на бойове спорядження. Саме такі артефакти археологи і знаходили у різних частинах Європи. На сьогодні відомо лише чотири золоті конуси бронзової доби. Всі вони унікальні і всі викликають більше запитань, ніж відповідей. Перший був знайдений у Німеччині у дев'ятнадцятому столітті, ще один виявили біля Цюриха, один у Франції і один у Гольштейні у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, випадково під час польових робіт. Датування показало, ці вироби створили приблизно між тринадцятим і восьмим століттям до нашої ери. Тобто задовго до появи Риму, задовго до письмової традиції Центральної Європи та задовго до розвинених храмів чи держав. Але майстри тих часів вже вміли працювати з золотом із дивовижною точністю. Кожен конус складається з дуже тонкого листа золота, витягнутого майже до межі міцності. Поверхню вкривають сотні відкритих символів – кільця, кола, спіралі, сонця, місяці та дрібні елементи, які повторюються у певному ритмі. Цей ритм і привів учених до найцікавішої гіпотези. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках дослідники помітили, що ці символи розташовані не хаотично. Вони йдуть рядами, поділеними на секції. Кількість повторень і їх порядок дивно збігаються з сонячними та місячними циклами. Після математичного аналізу виявилося, якщо правильно читати візерунки, вони утворюють календар на роки вперед, точний, складний і напрочуд продуманий. Тобто золоті конуси могли бути не просто шоломами, вони могли бути астрономічними інструментами, які носили жерці чи правителі, щоб знати точні дати врожаїв, ритуалів і сезонів. Але чому саме у формі конуса? Чому золоті, а не бронзові, як решта предметів доби? І чому таких виробів мало? На ці питання досі немає відповіді. Знахідки не супроводжує жоден напис, жодного міфу чи легенди. Конуси з'являються в землі і зникають на тисячу років у мовчанні. Учені досі дискутують – це корони чи ритуальні капелюхи, це символи влади чи дійсно переносні календарі. Одне ясно – вони створені людьми, які знали про рух світила значно більше, ніж ми думали про народи Європи того часу. І кожен золотий конус – це не просто прикраса, це золота книга, яку ми все ще маємо навчитися читати. Глава п'ята. Лінза Німруда.
В середині дев'ятнадцятого століття англійський археолог Остін Генрі Лейард проводив розкопки в Німруді, одного з колишніх центрів Асірійської імперії. У тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році він натрапив на невеликий, на перший погляд, непримітний шматок прозорого каменю. Його знайшли серед уламків старовинного предмета, ймовірно, дерев'яної або кістяної оправи. Те, що спочатку виглядало випадковою дрібницею, швидко викликало інтерес дослідників. Цей артефакт виявився плоскоопуклою лінзою, приблизно овальної форми. Вона була грубо, але явно вручну відшліфована, ймовірно, на кам'яному або дерев'яному крузі. Її фокусна відстань становила приблизно дванадцять сантиметрів, а збільшення близько трьох разів. Не ідеальна оптика, але достатньо, щоб роздивитися дрібні деталі. І головне – її вік. Лінза була створена у сьомому-восьмому століттях до нашої ери, коли асирійці не мали відомих нам оптичних технологій, але сам факт її існування каже, що вони вміли експериментувати з каменем і світлом значно впевніше, ніж вважалося раніше. Суперечки щодо призначення лінзи не вщухають і сьогодні. Перша версія – вона була лупою. Сам Лейард припускав, що люди Асирії могли використовувати її для збільшення під час гравіювання чи ювелірної роботи. Ця версія здається логічною, адже деякі асирійські вироби мають настільки тонкі деталі, що робота без збільшувального скла виглядає малоймовірною. Друга версія – це частина стародавнього телескопа. Італійський професор Джованні Петтінато висунув сміливу ідею. Лінза могла бути елементом примітивного телескопа. Він вважав, що асирійці мали дивовижні знання про зірки, і подібний інструмент міг їм у цьому допомагати. Однак більшість науковців сумніваються. В жодному асирійському тексті немає опису пристрою, схожого на телескоп. Третя версія – декоративна річ. Частина дослідників вважає, що лінза могла бути просто прикрасою меблів або елементом інтер'єру. На користь цього говорить її нестандартна форма та груба обробка. Але якою б не була істина, факт залишається фактом. Лінза Німрода – це справжній офіційно задокументований артефакт, знайдений на території стародавньої Асирії, і досі ніхто точно не може сказати, навіщо її створили, і саме тому вона зайняла місце серед найбільш загадкових предметів давнього світу. Глава шоста. Саккарська птаха. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році під час розкопок у некрополі Саккара в Єгипті археологи знайшли невеликий дерев'яний предмет. Він був завбільшки з долоню і лежав серед похоронних речей у гробниці. На вигляд просто фігурка птаха. Такі предмети час від часу траплялися, тож спершу її навіть не внесли до списку важливих знахідок. Лише через багато років, у шістдесятих роках ХХ століття, коли артефакт уже зберігався в Каїрському музеї, дослідники звернули увагу на дивну деталь. Ця пташка зовсім не схожа на традиційні єгипетські зображення птахів.
У неї були ідеально симетричні крила, як у планера, вертикальний хвіст, який не буває у птахів, але є у літальних апаратів, обтічна форма тіла, відсутність ніг, як у іграшок або культових фігур. Точка центру ваги ближче до носової частини, як у моделей літаків. Коли дослідники вперше підняли фігурку в повітря, вона почала планувати. Дерево підтвердило датування. Оригінал створили приблизно у двохтисячному році до нашої ери, у часи Середнього царства Єгипту. Та чи означає це, що стародавні єгиптяни зрозуміли аеродинаміку? Ніхто не поспішає робити такі висновки, але сам факт вражає. Форма не випадкова, і симетрія, і баланс точні. Вертикальний стабілізатор – елемент, який з'явився у реальних літаках через чотири тисячі років. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках інженери побудували точну копію пташки збільшеного розміру, і вона теж полетіла, причому стабільно. Сакарська птаха – це не фантастика і не вигадка. Це реальний музейний експонат, який можна побачити в Каїрі. Але що це було насправді? Іграшка, ритуальний символ, модель якоїсь міфологічної істоти, чи просто предмет, форма якого випадково виявилася аеродинамічною? Можливо, ми ніколи не дізнаємось цього точно. Але одне зрозуміло – цей невеликий дерев'яний артефакт кидає виклик уявленню про те, що могли знати давні цивілізації. Глава сьома. Римські вічні лампи. Протягом століть археологи час від часу знаходили у стародавніх римських та візантійських гробницях дивні речі – лампи, які нібито продовжували горіти навіть після століть у повній темряві. Звучить неймовірно, але описів таких випадків у хроніках десятки. Один із найвідоміших випадків стався у шістнадцятому столітті, коли під час розкопок давньої гробниці біля Риму дослідники знайшли камеру, яка була запечатана приблизно півтори тисячі років. Всередині стояла глиняна лампа. І, за словами очевидців, вона все ще горіла слабким тремтливим вогником. Чи справді вона горіла півтори тисячоліття? Сучасні історики сильно сумніваються, але сам факт того, що лампа могла продовжувати світитися всередині повністю закритого приміщення, викликав подив навіть у тогочасних учених. Згодом почали знаходити ще багато подібних артефактів. Глиняні олійні лампи, які лежать в герметичних саркофагах та усипальницях. Вони мали одну особливість. Конструкція була незвичною для простих світильників. Більшість із них мали товсті стінки, були закритими майже повністю, мали дуже вузький канал для гнота, інколи містили сліди спеціальних смол та олій. Лампи, які звичайно використовували в побуті, не були такими складними.
У дев'ятнадцятому столітті хіміки та реставратори почали проводити експерименти. Було зроблено кілька точних копій вічних ламп. І з'ясувалося, що якщо лампа має товсті стінки та майже герметичну форму, та якщо гніт подається дуже тонким шаром, якщо використовувати певні масла, особливо на основі кедрової смоли, то полум'я може горіти дуже довго, вживаючи мінімальну кількість кисню. Настільки довго, що навіть стародавні письменники згадували про світильники, що горять століттями. Чи справді вони палали сотні років? Швидше за все, ні. Але факт залишається фактом. Римляни і візантійці вміли створювати надзвичайно економні лампи, які могли світити у закритому приміщенні в рази довше, ніж звичайні. І хоча міфи про вічні вогні перебільшено, самі артефакти абсолютно реальні і опинилися серед найбільш загадкових знахідок давнього світу, бо як людям дві тисячі років тому вдалося настільки точно контролювати горіння, досі ніхто не може сказати напевно. Світ стародавніх загадок нескінченний. Чим глибше ми зазираємо у минуле, тим більше бачимо не відповідей, а запитань. І кожен з цих артефактів нагадує нам, людська історія значно ширша, ніж сторінки підручників, а ми дуже сильно недооцінюємо наших предків. Якщо вам сподобалась ця подорож у невідоме, підтримайте канал підпискою, натисніть вподобайку та допоможіть нашим захисникам, зробивши донат на Збройні Сили України. Бо поки вони тримають небо над нами, ми можемо сміливо досліджувати світ, відкривати його таємниці і ділитися ними з вами.